Ще Американський інститут вивчення війни також підтверджує, що в Росії великі проблеми з мобілізацією. У багатьох регіонах не виконують навіть місячні плани з набору, бо люди просто не хочуть йти на війну добровільно. Через це Міноборони РФ намагається ускладнити процедуру саме звільнення для військових, ну, щоб змусити їх залишитися на фронті довше. Ба більше того, за деякими даними, Кремль знову звернувся до Північної Кореї з проханням надіслати війська для підтримки російської армії в Курській області, які, я вам нагадаю, після кількох тижнів боїв зазнали настільки великих втрат, ну вони вже один раз відправляли, що їх відкликали назад. Таким чином, війна для Росії перетворюється на болото, в яке вони все більше занурюються. Їм не вистачає техніки, ані людей. Вони вже воюють на ослах, відправляють на фронт зеків, психічно хворих і навіть намагаються залучити чужу армію.